Завжди чисто, акуратно. Варто піти на такий курс. Люблю порядок, завжди, щоб все було на своїх місцях, але коли у декреті діти, школа, іграшки, і це все кожного дня одна і та сама рутинна робота. Дуже змінилось все, що я бачу навколо себе вдома щодня. Завжди чисто, акуратно, все по своїх місцях. Це дуже приємно. Всі вже вчаться від меншого до більшого, де що має стояти на своїх місцях і як саме має стояти, щоб кожен знайшов. Найцінніше це те, як Іра пояснювала ставлення до речей. Оце слово її розхламити будинок, це просто позбутись всього зайвого і в будинку, і в голові, і розставити все на свої місця. Це просто дуже круто. Так, звичайно. Дуже раджу пройти такий курс і будете мати задоволення в першу чергу для себе, а вже наступні для оточуючих.